Це Леонід Іванович Терещенко, який свого часу із Петром Синявським 30 років назад заснували цей цех.
Кожне фото – історія. Ці архівні знімки фрагментарно ілюструють чи не весь етап становлення цеху переробки радіоактивних відходів ПАЕС. У багатьох працівників відділу власна фотогалерея та відеоколекція – ностальгійні спогади, які складають 30-річну хроніку підрозділу. 1 грудня колектив відзначив 3 десятиліття діяльності структури, що стала важливою ланкою у системі екологічної безпеки.
30 років для України, може, це і невеликий відрізок часу, а для конкретної людини це майже все трудове життя. Наш колектив виконує важливу функцію, і я як причасний до цього.
Цех було створено у далекому 94-му році за наказом генерального директора, згадує його очільник Андрій Красніков. Гарантування безпечного поводження з радіоактивними відходами шляхом їх збору, обробки і зберігання, аби мінімізувати радіаційний вплив на персонал, населення і навколишнє середовище. Таке завдання постало перед новоствореною структурною одиницею. Аналогічна діяльність провадилася і раніше на підприємстві, утім процеси розосереджувалися. До заснованого підрозділу увійшли працівники реакторного цеху номер 1 і хімцеху. 10 новаторам було ввірено оброблення поки що рідких радіоактивних відходів. Поступово функціонал розширювався і потребував залучення нових фахівців.
Потім до штату ЦПРВ були переведені 10 працівників з цеху радіаційної безпеки. Вони займалися транспортуванням та зберіганням твердих радіоактивних відходів. В 1997 році був введений в експлуатацію пакетировочний прес для переробки твердих радіоактивних відходів і додалась до штату група пресування.
Новим етапом удосконалення роботи цеху стало введення в експлуатацію сховища для твердих радіоактивних відходів і впровадження системи паспортизації, що забезпечило чіткий контроль за характеристиками шкідливих залишків та їх безпечну утилізацію. Андрій Красніков – третій очільник цеху з переробки РАВ. 10-й рік під його керівництвом підрозділ зміцнює позиції у сфері екологічної безпеки. Свою ж професійну діяльність він розпочинав тут 25-річним оператором спецводоочищення.
Що стосується мене, ну, були моменти, було важко, було незрозуміло, але було цікаво. І це надійне підприємство, і я не шкодую, що колись судьба мене привела на Південно-Українську АЕС.
На сьогодні в структурі 75 працівників. Це злагоджена команда висококласних фахівців, які, окрім основної роботи, блискуче демонструють згуртованість у баскетбольній команді. Колективна єдність і підтримка, акцентують тут, є пріоритетом.
Одною з переваг нашого підрозділу я вважаю майже повну відсутність текучості кадрів. Це зумовлено і ставленням керівництва до людей, а також Згуртованістю колективу. У нас завжди ми один одному приходимо на допомогу і залюбки ділимося своїм досвідом із молодими працівниками.
У короткострокових планах упровадження передових технологій, як то комплексів із переробки твердих відходів для подальшого передання на спеціалізовані підприємства та захоронення. Головним завданням, як і 30 років тому, лишається безперервне забезпечення екологічної стабільності.